За що мені це? Таке питання часто задають люди, у яких в житті не все так гладко, як хотілося. Якщо удача покинула вас, швидше за все, річ у вас. Існують закони, з якими сперечатися безглуздо. Вони працюють з усіма у будь-яких умовах. Якщо забувати про них і робити щось, що суперечить вічним істинам, можна втратити все, що маєш. Бог створив людину не для страждань. Страждати – безглузде і марне заняття. Менше скаржитесь на життя. Завжди пам'ятайте, що є люди, яким живеться набагато гірше, ніж вам. Бог дає людині таланти, силу і здібності. Дар Божий потрібно використовувати для вдосконалення навколишнього світу, а також для допомоги тим, кому реально потрібна ваша допомога. Удосконалюйте себе, використовуйте свої таланти, простягайте руку допомоги тим, хто поруч. Допомагаючи світу, ви допомагаєте собі. Постарайтеся наповнити своє життя і життя ваших близьких любов'ю. Цим ви притягатиме сприятливі обставини, фінансове благополуччя і навпаки, агресія буде проявлятися в незмінному погіршенні якості життя. У житті немає абсолютно нічого випадкового. Своїми думками, словами, діями і вчинками ми формируємо свою сьогоденність, реальність і своє майбутнє. Думки формирують події. Навчіться думати позитивно, і ви створите дійсність, яка буде вас тішити. І навпаки, дратівливість, гнів, заздрість, гординя притягують одні невдачі та невезіння. Які б не склалися обставини навколо, завжди залишайтеся спокійними. Зберігайте позитивний настрій. Якщо ви будете вірити, що все наладиться, так і станеться. Віра – велика рушійна сила, і по вірі дано буде вам. Ви володієте відповідями на всі запитання, які вас цікавлять. Головне – вчасно чути голос справедливості і добра у себе в серці. Кожна людина може врятуватися з Божою поміччю. Бог знаходиться в кожному з нас. Знайдіть його в собі, а потім проявіть його через себе в своєму оточенні. Незалежно від того, наскільки важкі поступки, Господь все одно любить кожного з нас. У Біблії написано: шукайте і знайдете, стукайте і відчинено вам буде. Однак запам'ятайте, Господь завжди дає те, що потрібно саме в цей момент.
Якщо ви не любите самого себе, то й навколишні вас теж не будуть любити. Якою мірою ви відміряєте, такою й вам відміряно буде. Як ви ставитесь до оточуючих, так і оточуючі будуть ставитися до вас. Причина неприємностей людини полягає не в інших людях, а в ній самій. Інформація руйнівного характеру отруює нам життя і не дає бути щасливим. Абсолютно все вже є всередині людини. І влада, і слава, і шана, і гроші. Завдання полягає в тому, щоб вивільнити всі блага в оточуючу вас дійсність. А це можливо через неухильне дотримання Божих заповідей. Не діліть оточуючих вас людей на поганих і хороших. Ми такі, які є. Якщо ваш колега, товариш на службі поганий особисто для вас, то іншого він цілком влаштовує. Не судіть і несудимі будете. Пізнай себе. Самопізнання – це процес відкриття в собі здібностей і талантів і практичне їх застосування в зовнішньому світі. Для Бога немає таких понять, як вина, покарання і подібні до них. Важливо питати не за що, а для чого. Господь допускає право кожному на помилку і, зрозуміло, на її виправлення, на проходження того уроку, який нам необхідно пройти. І всі труднощі даються під силу. Найкращий спосіб виправлення помилок – це проявляти любов до самого себе і до оточуючих людей. Бог робить все, аби ви були щасливими.